Тцк офіційно це бандформування, яке не утворено жодним законом, як і З С У. Це два бандформування, які просто бандити з автоматами. Це я стверджую офіційно, як і Міністерство оборони. Це усе бандити з автоматами. Зарубайте собі на носі. Це коли з ними спілкуєтесь. З ними не потрібно спілкуватися, а слати їх на три літери алфавіту. Туди. І питайте завжди. Повноваження, які претензії до мене? Посвідчення. Саме так. Довіреність. В них нічого нема. Ані посвідчення згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім від дві тисячі вісімнадцятого року, ані розпорядження коменданта, яке дозволяє їм перевіряти у вас документи, ані наказ начальника Т Ц К Т С П щодо видачі вам повісток. Повістки повинні бути заповнені вже на вас, а не на колінці. Такі повістки, які видають на вулиці, незаконні. Постанова Кабінету міністрів про видачу повісток, які заповнюються, є неконституційною і підробкою документів. Це перше. Друге. Що з цим робити? Звичайно, я подав до Верховної Ради з Ради петицію, клопотання до так званого уповноваженого з прав людини щодо відміни неконституційних положень Кабінету міністрів, щоб він звернувся до Конституційного суду, який не утворений ніким і ніколи. Як думаєте, буде щось? Не, не буде в країні концтаборів. Але я хоч щось зробив. Можете зробити те ж саме. Чим більше петицій уповноваженому з прав людини щодо відміни неконституційних постанов Кабінету міністрів, тим більше шансів відміни цих постанов. Ну, по-перше, відміни заборони постанови щодо правил перетину кордону. Це перше. Потім постанови щодо видачі повісток на вулиці. Саме так і ніяк інакше.
Саме так. Звісно, я чув, що там хочуть через Дію видавати повістку. Але справа в тому, що більше половини населення не користуються Дією взагалі. От я, для прикладу, не громадянин України, мені похуй на мобілізацію. Похер. Від слова зовсім. Я цій недодержаві нічого не зобов'язаний. Взагалі, в мене жодних обов'язків нема перед цими ліліпутами. А у них переді мною є. Тому що я маю вищий статус, ніж вони. Вони слуги і ніхто. Але вони чомусь думають, що ми ніхто. Насправді по-іншому. І хай звикають до такого відношення і ставлення мого та інших людей. Саме так і ніяк інакше. Будемо ставити цих гандонів на місце. Разом до перемоги над ними. Якщо тебе цікавить юридична консультація з будь-яких твоїх питань, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-якого права і процесу від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд тисячу гривень. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Підписуйся. Роби лайки, коменти, репости. Разом зламаємо систему безправ'я в Україні, яка встановлена диктаторським режимом Зеленського. Саме так. Підпишись обов'язково. Порекомендуй друзям цей канал.